Це почуття, яке виникло у мене, я не міг знайти собі місця. Тобто я одразу зрозумів, що потрібно йти. Я просто відчував, що моє місце там, десь там, от на фронті. Перше я почув, як розривається ЧК, не встиг зреагувати, і вона розірвалася от прямо біля мене. Другий дивиться так на мене і каже: "О, все", каже, він умер. Я це потепер запам'ятав, я ще тиждень ходив, і мені це все в голові було. Він умер, він умер. З будинку лишилось тільки буквально там пару перестіночків, з якими ми ховалися. І після бою якраз таки вони на нас дуже сильно образились за свої втрати і ще щільніше почали нас накривати. Міни клались там буквально там 2 метри від нас, 3 метри від нас і градом сипали, але в нас прям от, щоб до нас залетіло, ні разу не було. Ось уже коли нас вивели конкретно, я потрапив все вже до лікарні, то за мене взялись і такі, типу, йой, ну, типу, як так? Просто чекаю перемогу. Це моя мрія. Спочатку повномасштабного вторгнення у мене загострилось почуття переживання за близьких, за рідних. Коли вони вже почали підходити до Києва, я зрозумів, що вони вже зайдуть сюди, то їм вже буде зовсім недалеко добратися до мене. Я сам з Франківська, і я не можу зараз взяти усіх своїх близьких, рідних, якось закрити в якомусь там підвалі і розуміти, ну, бути впевненим, що вони будуть у захисті. Я зрозумів, що потрібно діяти. Я сів до волонтерів у автомобіль разом з своїми товаришами. Ми поїхали до Києва, і Бог його знає куди. Ми ще точно не знали, на що саме ми їдемо. От. Тому кажу, дуже сильно переживав за близьких та рідних. Це була моя мотивація. Батальйон «Свобода» якраз у той момент набирав бійців для оборони Києва. Це все вийшло якось так спонтанно. Я ж кажу, ми не знали конкретно куди і до кого ми будемо їхати. Ми їхали просто у Київ, знаючи, що десь там є війна, і ми знали, що там будуть потрібні люди. До батальйону потрапили, кажу, випадково. Шукали, куди би то себе подати, і ось, проїжджаючи повз, якраз от батальйон «Свобода», вирішили зайти до них, запитати, чим будуть потрібні люди. Якраз їм виявилось потрібні люди, і ми до них потрапили. Ой, приємно. Питання були трішки складнуваті. Чи ви готові? Можливо, таке, що ви навіть не повернетеся, ви впевнені? Був мінімальний такий відбір.
який все ж таки ми пройшли. І вже з наступного дня ми вже виконували бойові завдання. Це починаючи від Броварського напрямку і далі. Чесно сказати, я ще тоді в своїй голові точно не дав відповідь на це питання, але відповідав, що так.
А зараз?
Зараз так. Впевнений, що готовий. Ні. Тому що це почуття, яке виникло у мене, я не міг знайти собі місця. Тобто я одразу зрозумів, що потрібно йти. Я ходив взад-вперед. Я просто відчував, що моє місце там, десь там от на фронті, десь там поряд з хлопцями. Якщо мене там не буде, я не зможу дивитися собі в очі, я не зможу дивитися людям в очі. Я навіть не розглядав інакший варіант. Це мої побратими, яким потрібна допомога, це мої близькі, які потребують захисту. Це взагалом всі люди, які не хотіли би це все бачити, які не хотіли би, щоб це зараз з ними відбувалося. Моя присутність там звільняє багато кого від бачення цього всього жаху, який, ну, на жаль, бачу я. Але я маю можливість психологічно з цим впоратись. Не всіх вона є. Тому кажу, я, будучи там, розумію, що захищаю багато кого. І це приносить якесь задоволення і розуміння, що ти потрібний. Мінімальна радість якась присутня. А взагалом емоцій взагалі тут, ну, немає. Якось це все робиться з холодною головою. Я просто думаю, що от я добре виконав своє завдання. Загалом я себе і в аеророзвідці пробував, ну, для загального розвитку, щоб розуміти, як це все працює. Для того, щоб якщо в мені буде потреба як в аеророзвідці, я готовий буду піти в аеророзвідку. Але я взагалом готую себе до того, що я буду потрібний всюди. А практика показує, що воно так переважно відбувається. Тому я навчаюсь всьому. Але я відчуваю по собі, що моє місце конкретно там, десь от на передовій, ну, в окопі, <laughs> горіти в посадці, як то наші хлопці кажуть. Десь переводитись в тил я поки що не хочу, тому що я ще маю здоров'я воювати. Коли я вже не буду мати можливості, тоді да. Я все рівно лишусь в Нацгвардії, в частині, але я не буде здоров'я, буду десь в тилу. Поки є здоров'я, треба воювати. Він різний. У них є як взагалі недосвідчені, так і у них є спецура, яка якраз таки стоїть позаду тих недосвідчених, яких вони відправляють на розвідку боєм, яких їм не шкода, які виходять до наших позицій взагалі без якого-небудь розуміння, що там наші позиції. Це в Курдюмівці якраз була ситуація, де наші хлопці за кулеметом дивляться і не розуміють, як так. Просто це були вагнерівці, які просто йдуть, ніби вони десь зараз на екскурсії, на прогулці.
Автомати навіть не тримають у руках, вони собі тако просто йдуть гусачком один за другим. Ну, в новенькому повністю нульцеві автомати були. Перше, вони взагалі здивувалися, що відбувається. Може, це якийсь там задум ворога, щось, я не знаю, якусь увагу від чогось відвести, ну як так? Ну, загалом вони настригли там з кулеметів, як з газонокосарки, десь до 40 чоловік. І, ну, реально вони не розуміли, що це було. Вже аж на наступний день після цього всього, бо пішла якраз їхня спецура, яка вже конкретно знала, де наші позиції, вона їх виявила. Почався щільний обстріл, і вже спецура працювала зовсім по-інакшому. Вони не йшли гусачком, вони були по 3 чоловіки, розділені, хотіли взяти нас в кільце. Ми відбивались, ми стримували їхні ці штурми. Ну, але дійсно, кажу, ворог у них, ну, різний, різний. Ні, мотивації їхньої я взагалі не розумію. Напевне, це якось зловили, так треба. Мотивації, мені здається, у них взагалі нема. Ну, за що вони могли би воювати? Ну, за гроші хіба що. Не знаю, я для чого вони це роблять. Хіба що бояться через страх. Ну, вони всі кажуть, що вони жалкують, але там пусті очі. Напевно, взагалі там у них нерозуміння, для чого вони взагалі на цей світ з'явились. Кажуть, що жалкують, але насправді вони так це кажуть, бо це треба сказати. Ну, у них нема жалю, по-перше, це переважно були якраз таки зеки, ті, хто вже десь за щось таке серйозне сиділи. В тих людей нема ні жалю, ні совісті, тому вони це і роблять. Тим більше їм запропонували якісь кошти, ще, можливо, скостити їм тюремні сроки. Ну, і вони пішли. Ну, поранень у мене взагалі немало. З найцікавіших це якраз в Сєвєродонецьку, коли ми були на СПшці, тобто на спостережному пункті, було почуто рух ворога. Я підходив до побратима, і в цей момент якраз я наткнувся на розтяжку. Розтяжка була з гранати, здається, F1. Як я зрозумів, вона була направленої дії, взагалі в якусь іншу сторону. Я десь півтора, можливо, метри, може метр навіть від мене. Перше я почув, як розривається чека, не встиг зреагувати, і вона розірвалася от прямо біля мене. Шквал вогню біля ніг. Я, звісно, вже зразу впав. В мене потрапило тільки декілька осколочків. Це в руку, біля ока, в ніс. Я почав одразу відповзати, мій побратим підбіг до мене, надавати мені першу медичну допомогу. Трошки в мене кровило там з голови, з руки. Він подивився, одразу почав дивитися, чи нічого серйозного ніде не задіто. Все було добре, нічого серйозного не заділо, ну, тільки десь там кровило трохи.
Ось, і ще два побратима підбігло згодом, щоб замінити нас на позиції, поки за мною там дивляться. І кажу, я пам'ятаю ситуацію, де один бере сектор, дивиться в сектор, другий дивиться так на мене і каже: "О, все", каже, він умер. <laughs> Я це потепер запам'ятав, я ще тиждень ходив, і мені це все в голові було. Він умер, він умер. Боявся потім виходити на позицію десь тиждень, ну, тяжко було. А мене за ручку вели просто на позицію. Я там відстояв і так само назад. Тиждень часу не міг зібратися докупи, але ні на яку евакуацію, нікуди я не відходив. Ну, я почував, що я ще можу воювати, і тоді були потрібні люди. Ну, от я так до кінця з ними сидів. Та ні, я поняв, що в мене все по факту добре. Кажу, ну там пару осколочків у мені, але я можу з ними працювати далі. Дискомфорт мінімальний, я ще готовий воювати. І я думав тоді за хлопців, що їм була потрібна допомога, і я лишався з ними. Далі були у нас це позиція, де якраз таки довелося так гарно повоювати, десь біля 3,5 години у нас був бій. Перед цим був дуже щільний обстріл нас. Ми зайшли на позицію, це була така будівля, більш-менш ще виглядала як будівля. Буквально там за пару годин це все перетворилося в якийсь будівельний брухт, сміття будівельне. З будинку лишилось тільки буквально там пару перестіночків, з якими ми ховалися. Ну, але там був дуже крутий підвал. Ось. І після якраз таки пішли їхні бійці, яких десь близько 18 чоловік на той момент ми порозстрілювали. Переважно це якраз були наші гранатометники, там Марк і Невський, які. А, і так само це Шарожок на ПКМі, так само дуже гарно попрацював. Це більш їх заслуга така, оцих, що ми мінусанули їхніх 18 бійців. Це хлопці молодці. От. І після бою якраз таки вони на нас дуже сильно образились за свої втрати і ще щільніше почали нас накривати. Уже конкретно працювали з. Там були 120-ті міномет. Так само був виїжджав танк, працював по нам. Я не знаю, нам якась містика, можливо, у нас такий був окопчик, так, дуже маленький, туди ледве втиснулося три людини. І міни клались там буквально там 2 метри від нас, 3 метри від нас, і градом сипали, але в нас прям, от, щоб до нас залетіло, ні разу не було. Була така от ситуація, але я там дістав контузію сильну, у мене там якийсь в лівому оці почав жовтий моніторчик оце бігати, я, ну, буквально півдня перепочив і нормально.
Можна було далі продовжувати. На той момент просто адреналін, і я якось не сильно відчував. Ось уже коли нас вивели конкретно, я потрапив все вже до лікарні, то за мене взялися і такі, типу, йой, ну, типу, як так? Осколки, ну, тобі, типу, контузія, в мене вестибулопатія після того, я, тобто, не міг уночі. Це вже якраз таки, коли ми вийшли, там я ще цього не замічав. От коли ми вийшли, я вже, ну, зрозумів, що в мене така п'яна хода, сильні запаморочення, я там по прямій лінії не можу пройти, там 3 метри вліво у мене похибки. Ну, але мене швидко полікували. Зараз похибка була от метр. Метр вліво і там скількись там вправо. Тобто я не можу от по рівній лінії зараз пройти ще дотепер. Я поки ще далі на лікуванні, на реабілітації. Ну, але це все поправимо. Ну, так само зараз у мене ще імплант був металевий в ключиці в лівій. Зараз мені його вже зняли. Так само от, комплексно все разом лікую, щоб встигнути от скоро виїзд, ну, щоб мене от підлатали і можна назад. Ну, хлопцям потрібна моя підтримка, і я взагалом, коли зробили операцію, вона десь реабілітація, взагалом це все мало десь, ну, до 3 місяців затягнутися. Ну, я поспілкувався з лікарями, вони мені порадили, значить, дивись, ми тобі вирізали імплант той, зараз як будемо робити? Ми тебе колемо обезболом, і ти одразу будеш цією рукою рухати, боліти нічого не буде, і заодно одразу реабілітація. Тобто ми тобі все максимально швидко це зробимо. Я кажу, добре. Ну і от на обезболах трохи посидів, покрутив тою рукою, потім, ну, десь тиждень поболіло, але зато я зараз можу нормально нею рухати. Тобто я відчуваю ще десь, напевне, тижня 3, якраз перед виїздом я готовий працювати повноцінно. На Бахмутському напрямку чисто по совісті я навіть не сильно про це думав. Ну, можна було так, але у нас не вистачало трішки людей, тому я про це навіть не задумався. Після ротації я був вдома, я одразу, кажу, на лікування ліг, оце по ключиці. Тому я свою відпустку, так скажем, максимально корисно для себе і для взагалом вирішив провести. А родина, ну, раді бачити. Бабуся взагалі з сльозами на очах мене стабільно зустрічає і проважає. Ну, вже потрішки звикають, що я оце виїду, приїду. Ну, максимально приємні, теплі зустрічі. Після Сєвєродонецька було трішки складнувато. Це занадто швидко, от після тих всіх подій, ти от, ну, потрапляєш в цей соціум, дивишся купу людей, всім ніби до тебе нема діла, хоча ти ніби ж за них, для вас, я ж, ну, стараюсь. Деякі себе ніби бувало і по-хамськи можуть повести, таке ніби як, а ми тебе туди не відправляли і так далі. Але я Швидко через це пройшов. Я зрозумів, що, в принципі, ну, і добре, що вони цього всього не знають. Я зрозумів, що я це роблю не для цього всього визнання, а просто для їхнього спокою. Ну, трішки було тяжко, так, але зараз нормально. Тобто я на це не звертаю уваги. Да, потрібно трішки більше, щоб люди мали поняття і розуміння, що там відбувається насправді, і в потрібний момент підтримали, а не от мені там казали, а, та то вже і кінець війни, ти там ще кудись їдеш, а то ще хіба треба? А це у мене у Франківську так говорять, я такий, та да. Вони, та як? Та то ж зараз кінець війни, ми вже дивились по новинам, то вже все, ми вже перемогли. І я такий, типу, ну, мені, напевно, забули про це сказати там, да, в керівництві. Ну, потрібно трішки більше інформації для людей, щоб, ну, вони деколи своєю поведінкою не демотивували бійців, які повертаються, а підтримували їх. Для цивільних потрібно зараз, як ніколи, узяти себе в руки, зрозуміти, що ось воно зараз буде вирішальний момент, включитися в максимальну допомогу, підтримку, об'єднатися так, як от коли тільки почалося це повномасштабне вторгнення. Ти відчував оцей дух українця, ти до любої людини міг до кожного підійти, і ти отримав би допомогу. І так само ти хотів комусь надати допомогу. Зараз це як ніколи необхідно, навіть трішки більше потрібно, ніж як тоді, от всім разом взятися і допомагати армії, допомагати один одному. Навіть там просто от, в цивільному житті нам не потрібно оце сваритися, там люди зараз сваряться за мову. Давайте це перенесемо на трішки потім, а зараз ми займемося конкретно от перемогою. Тому я би хотів, щоб да, люди об'єдналися, як на початку, от коли тільки почалось повномасштабне вторгнення. По-перше, взагалі, відібрати все, що було нашим, і для початку нам цього вистачить. Потрібно, як то кажуть, вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Спочатку ми давайте відвоюємо от те, що у нас забрали, і далі будемо думати. Тому що я так зрозумів, що можливості у нас є, і їх вистачить на досить таки багато ще чого. Багато хто він переляканий, і я їх розумію, вони хочуть жити, але як вони приймають нас, так вони й приймали ту сторону. Ну, переважно там всі проукраїнські, ті, що траплялись мені. Тому що я чув багато хто там взагалі не хоче тої України, нам їх не треба. Вони здебільшого там так говорять, тому що вимушені. Взагалом багато хто, кажу, проукраїнський, і вони чекають уже, коли нарешті ті виродки підуть з нашої землі, і вони собі зможуть жити у спокої. То скоріше було так, що у них не було можливості нам допомогти, допомагали ми їм, бодай там харчі ми їм надавали, воду, все решта. Якщо було потрібно, ну, їхати вони звідти не хотіли, там вже така хата, що, ну, від хати лишився також тільки підвал. Коли ми їм запропонували, давайте ми вас звідси евакуюємо, заберемо, вони кажуть, ні, у нас там нічого не буде, нічого немає, ми тут до кінця, от скільки нам потрібно, стільки ми тут будемо. Всі хати, що зліва, що справа, розтрощені вщент, людей там більше не було, і ось там бабця з дідусем, вони сказали, ми тут до кінця. Та я нормально на це реагую, знаходжу спільну мову як з ними, так і з іншими. У нас є правило в ефір, в рацію виходити суто на українській мові. І все. Так, я там з хлопцями спілкуюся, і вони, ну, на російській мові спілкуються. Я нічого поганого в цьому не бачу. Всі вони декому тяжко, але переходять. Ну, не одразу все ж таки, але вони переходять. Вони розуміють, наскільки це важливо. Але так само вони розуміють, що це не саме важливе на даний момент. В цьому від частини і наша сила, бо ми розуміємо свою і їхню мову. Натомість вони не розуміють взагалі, що ми там балакаємо, як ми оце ото говоримо. Їм тяжко. От. А це наша сила. Тому нам це допомагає. І не задумувався, якщо чесно, чим би я займався. Напевне, перше буду відпочивати. Місяць мені стане. Відкриють кордони. Поїду, подивлюсь, як там в Європі, що відбувається. Ось. Далі вже буду думати. Якщо в мені буде потреба, ну, я, скоріш за все, залишусь. А так, ще не знаю, не думав про це. Я мрію як найскорше, щоб Україна перемогла, щоб люди вже сказали, Україна вільна, і просто чекаю перемогу. Це моя мрія.
Українська мова – це
Це любов.
найбільший страх.
Втратити близьких.
Бахмут.
Пекло.
Свобода.
Сім'я.
Росія.
Не люди.
Україна.
Понад усе. Бережіть себе, любіть і розвивайтесь. Допомагайте одне одному. Не думайте тільки за себе, тому що навколо вас ще є багато людей, які потребують вас, вашої допомоги, вашої любові.